На Металургів 24 стався вибух у квартирі десятиповерхівки. Подія сталася на сьомому поверсі вчора о 20:40. Під обвалами загинула жінка. Вісьмом людям надали медичну допомогу, двох госпіталізували. У квартирах людей повибивало двері, скло у вікнах, пошкоджені машини, що стояли під будинком.
Я был как раз в квартире напротив, стоял как раз, ну, как раз увидел только, как молния такая, чух, и хлопок, и все. И посыпались стенки. Ну как, не стенки, эти стекла посыпались. Я выглянул, и, ну, только в подъезд выглянул, там туман полностью. Туман, ничего не видно. И начали эвакуироваться, потому что выскакивать, ну, по-другому никак.
Сидели, ничего себе не представляли никакой беды, и тут буф, и все.
Вибух стався у цій трикімнатній квартирі на сьомому поверсі. Після нього підлога обвалилася і під нею поверхом нижче, на шостому, загинула жінка.
Знайшли під завалами ще одного чоловіка, який в шоковому стані. Рятувальники пройшли кожен поверх і перевірили на наявність людей, які потребували допомогу, і всіх вивели. Є небезпека подальшого руйнування плит перекриття між восьмим і сьомим поверхом. Тому до четвертого поверха людей ми запустимо, дамо зараз освітлення через наші автомобілі, щоб побачили вони свої речі, хто кому треба що взяти. Так? Крім того, обговорена перекличка проведена попід'їзно людей, всі знаходяться на місцях.
По предварительному осмотру у нас складывается впечатление, что произошел взрыв газовоздушной смеси. Взрывается она, когда маленькая концентрация газа. И то есть человек только начинает ее чувствовать. Это как раз самая опасная ситуация, когда газовоздушная смесь готова к взрыву. Потому что не все или там многие и не слышали запаха газа, то как раз вероятно, что была концентрация как раз взрывоопасная.
Зараз вже бачите автобуси, які будуть людей відвозити тим, хто нема де зараз оселитись. Зокрема, от, чоловік загиблої, приїхав син з дружиною. Ми також їх зараз поселимо разом. Тут треба подякувати представникам Сумського НВО, які надають зараз готель «Ювілейний», а також гуртожиток по вулиці Праці. І також є керівник управління майном обласної ради Дмитро Нагорний, який вже дав доручення відповідні, і на випадок, якщо не вистачить для всіх місць, будуть люди розміщатися в гуртожитках і інших приміщеннях, які належать до комунальної власності Сумської обласної ради.
За фактом вибуху у прокуратурі відкрили кримінальне провадження за умисне знищення або пошкодження майна, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає обмеження волі від 3 до 15 років. Що стало причиною вибуху, з'ясовують мої колеги. Результати дивіться у вечірньому випуску новин.